Промайнуло 7 років. Я не можу повірити у це. Ого, нам було дуже весело разом. Як швидко плине час, правда? Досі пам'ятаю нашу першу зустріч. Велика подорож довжиною у 7 років, коли іскри уяви трансформовувалися у надзвичайне бачення. О, а ось і наш продюсер.
Як ся маєте, гравці? Та ще пам'ятаєте, як ми вперше побачили Келлі? Що відбулось за останніх 7 років? Розпочнімо з самого початку. Найперша мапа, яка у нас була – Бермуди. Концепції, текстури, моделі. Ми створили все це з нуля. Вслід з'являється наша перша зірка шоу, єдина і неповторна Келлі. Багато нових облич приєдналось до нас, розширюючи наш ігровий всесвіт. Ми хочемо переконатися, що люди з усіх куточків світу можуть приєднатися до нас, грати разом і відриватися на повну. Усе для того, щоб зробити гру веселою та доступною для всіх. Цікаво, що на початках у нас навіть не було дверей в грі. Це було зроблено для того, щоб зробити бій більш головним та легшим. Також ми передбачили функцію допомоги прицілу, щоб всі гравці, включаючи новачків, могли швидко опановувати гру. Ми зруйнували бар'єри та об'єднали гравців з усього світу у спільній пригоді. Міжрегіональні зв'язки, мультикультурний обмін – це те, що робить нас особливими.
Безумовно! Завжди зберігаємо реальність для глобальних ігор. Ого! Час для Free Fire Max серії! У кожного з тих, хто грає, є мрія, яка заслуговує на увагу. Ось чому ми створили епічну сцену, щоб усі могли засяяти. Бразилія, Сінгапур, Таїланд, Мексика. Ми побували у багатьох місцях.
Нехай наш улюблений Free Fire завжди буде розвиватися.
Наша сцена по всьому світу. Free Fire Max – це більше, ніж просто гра. Це дика суміш різноманітних культур і стилів життя. За останні декілька років ми співпрацювали з деякими дійсно крутими брендами, щоб принести задоволення всім типам гравців. Наша мета – створити найбільш захопливий ігровий досвід за всю історію. Це дуже круто. Ви згодні? Є що ще цікаве?
Я покажу вам ще більше. У 2022 році ми надали багато персонажів безкоштовно, сподіваючись, що наші гравці зможуть погратися з різними комбінаціями навичок. Вивчайте стилі бою і Booyah на все життя. Чому ми регулярно вносимо корективи? Що ж, це для того, щоб підтримувати творчий процес у робочому стані. З новими персонажами, новими механізмами. Ми хочемо, щоб наші гравці відкривали для себе нові яскраві відчуття щоразу, коли виходять на поле бою. Ваші голоси були почуті. За останні 7 років ми самостійно вирішили створити чесне ігрове середовище і повертаємо ту засніжену атмосферу зимових країн, яку так всі люблять. Ми створюємо динамічний світ, де кожен з гравців може боротися у власному стилі.
Мрійте про велике, будуйте велике і боріться хоробро. Хто ми такі? Ми переможці!
HappyBirthday!
Ви готові?
Ви готові! Зробімо це! Booyah зараз, booyah назавжди!